Вітаю на Першому Подільському. У 211-й понтонно-мостовій бригаді зафіксували знущання з військових і вимагання грошей з боку вищого керівництва. З початку року на Хмельниччині сталося понад 1100 пожеж, більше півсотні людей загинуло. Поліцейські Кам'янця-Подільського повернули додому дитину, яку розшукувала мати. Далі про це та інше в деталях. У 211-й понтонно-мостовій бригаді зафіксували знущання із військових і вимагання грошей. У розслідуванні «Української правди» йдеться про похресника командира бригади і полковника Олега Побережнюка. Згодом до підрозділу призначили наближених до командира осіб, його кума Валерія Пастуха, який став заступником командира, а похресника Владислава призначили командиром взводу. Журналісти «Української правди» з'ясували, що керівництво бригади вимагало гроші у бійців, били, погрожували кинути на м'ясо. Один із солдатів розповів, що його прив'язували до дерев'яного хреста і фізично знущалися. Також журналістам стало відомо, що комбриг відправив деяких бійців на Хмельниччину для будівництва власного будинку. Наразі омбудсман Дмитро Лубінець взяв справу під особистий контроль, звернувшись до Генштабу і військової служби правопорядку в ЗСУ для перевірки та проведення службового розслідування. Також главком ЗСУ Олександр Сирський направив до бригади спеціальну комісію, а командира військової частини тимчасово відсторонили від службових обов'язків. У Генштабі повідомили, що у вересні вже проводили перевірку за окремими фактами і за результатами якої відкрили кримінальне провадження. На Полонщині попрощалися із захисником-солдатом Іваном Богдановичем Сердюченком. У жовтні цього року воїн був призваний на військову службу. 9 грудня 2024 року під час виконання бойових завдань поблизу населеного пункту Плехово Суджанського району Курської області стрілець-снайпер 2-го десантно-штурмового батальйону Іван Сердюченко загинув. Поховали захисника у Полонному. Йому назавжди 36. Вічна слава та шана воїну, щирі співчуття рідним. З початку року на Хмельниччині сталося понад 1100 пожеж. 64 людини загинули. У головному управлінні ДСНС в області поділилися невтішною статистикою та зазначили, що тенденція щодо збільшення смертності спостерігається щороку із настанням опалювального періоду. Основними причинами пожеж є людська недбалість та нехтування правилами пожежної безпеки у побуті. 15 грудня під час гасіння займання у житловому будинку у селі Богданівці Хмельницького району рятувальники виявили тіло загиблого чоловіка. Жінка отримала травми. Двоє чоловіків загинули в пожежах будинків 12 грудня у місті Городок та селі Путринці Шепетівського району. Одразу два життя забрала пожежа в помешканні у селі Ясенівка Хмельницького району 6 грудня. І це лише за минулий тиждень та початок цього. Надзвичайники закликають подбати про власну безпеку.
Поліцейські Кам'янець-Подільського районного управління розшукали зниклу малолітню дівчинку. Мати повідомила, що донька пішла із дому та поїхала у сусіднє селище, але не повернулася. Правоохоронці оперативно відреагували, провели пошуки і успішно повернули дитину додому. Протиправних дій щодо неї не зафіксовано. Із дівчинкою провели профілактичну бесіду у присутності матері. 17 грудня відбудеться відкриття унікальної експозиції у міському краєзнавчому музеї міста Нетішин. Презентують персональну виставку картин майстрині Оксани Жураковської. Роботи створені з каміння мінералів, кристалів, піриту, гранатів, кварцу, цитрину та інших. Також відбудеться і благодійна лотерея на підтримку ЗСУ. Головний приз – ексклюзивний сувенір «Символи стійкості» вагою 1 кілограм. Він створений із гільз, шматочка смальти із мозаїки Прометей та натурального каміння. Виставка приурочена до Дня енергетика, триватиме із 17 до 29 грудня. І на завершення про погоду на день завтрашній. У Хмельницькому обласному центрі із гідрометеорології попередили про небезпечні метеорологічні явища. 17 грудня пориви вітру сягатимуть від 17 до 22 метрів за секунду. Це перший рівень небезпечності, жовтий, буде хмарно, часом дощитиме. Температура по області вночі сягне до 7 градусів тепла, вдень становитиме до 9 градусів тепла. У Хмельницькому вночі до 5 градусів тепла буде, а вдень до 7 градусів вище нуля. Вдалого завершення дня вам, мирної ночі та переможних новин зранку.